Історія наша забута, пам'ять наша стерта. Згадаймо сьогодні Крути, двобій між життям і смертю. Холодні окопи січневі не гріли промерзлі душі, розстріляний цвіт юначий, згадати, пам'яте, мусиш, як страшно все змішалось в пекельній отій коловерті, і ось вони перед нами на фотографії смерті. Триста луною в полі, триста під вітром колос. Скільки дітей загублено в твоїй, Україно, долі. З них кожен твій син, Україно, кровинка твоя мала, і квітне червона калина, де кров колись їхня текла. Історія наша забута, пам'ять наша стерта. Згадаймо про вічні Крути, Офіру за наше безсмертя.